У різні періоди розвитку людства становище дітей у суспільстві було дуже різним. У містах-державах Стародавньої Греції до семи років дітьми опікувались матері або годувальниці, опісля їх віддавали на навчання. У місті Спарта питаннями освіти та вихованням дітей як майбутніх воїнів опікувалась держава в досить суворій дисципліні. Хлопчикам дозволялося навчатися у спеціальних закладах, а дівчаткам відводилася лише домашня освіта. Вирішальною у становищі дітей стародавнього світу була роль батька як очільника сім'ї та роду. За доби середньовіччя становище дітей суттєво не покращилося. Серед новонароджених побутував високий рівень смертності та невелика тривалість життя через неналежні умови та антисанітарію. Водночас дітей більше залучали до духовної сфери. Тоді церква відігравала ключову роль в освіті молодшого покоління, адже при церквах створювали перші доступні школи в містах і селах Європи. У період нового часу та поширення індустріалізації дітей активно залучали до різних видів важкої роботи, а подекуди й небезпечної праці. Робота неповнолітніх оплачувалася мізером, а вимагала фізичних зусиль як від дорослої людини. Це негативно впливало на становище дітей та молоді. Лише в епоху просвітництва та з поширенням ідей гуманізму, тобто людяності, співчутливого ставлення до долі інших, вчені філософи-просвітники почали виступати із закликами покращувати становище дітей у соціумі, не зводити їх до того рівня маленьких дорослих, а надати їм час на дитинство, навчання і зростання. Проте до гасел просвітників дослухались далеко не зразу. Велика Британія стала першою країною, де на законодавчому рівні вводилися обмеження на працю неповнолітніх, що сприяло покращенню становища дітей в країні. Утім, лише у двадцятому столітті у світі почали виникати перші правозахисні організації, які опікувалися правами дітей, їх захистом та піклуванням. Нині найбільшою серед них є організація ЮНІСЕФ як частина ООН, заснована після Другої світової війни в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Права дітей потрібно захищати, розвивати та поліпшувати, щоби кожен із нас мав щасливе та безпечне дитинство.